Дисклеймер. Це відео зняте винятково в розважальних цілях. Несе винятково гумористичний характер. Цим відео ми не намагалися нікого образити. Дякуємо за участь та приємного перегляду.
Дорогі вчителі, напередодні Дня працівника освіти ми наважились на неймовірний вчинок. Взяли у вас інтерв'ю. Декому з вас ми поставили питання і зараз хочемо оприлюднити відповіді на них. Приємного перегляду.
Що ви берете із собою, коли йдете на урок в одинадцятий клас?
Ну, тут набір має бути серйозний. Це має бути спальний мішок, це має бути намет, це має бути газовий пальник із додатковими газовими балонами, якісь е, сухі, сухий пайок, е, мається на увазі там якусь мівіну, якісь е, речі такі, які можна швидко приготувати.
Mm.
Трішки води, та й все.
Розкажіть нам, будь ласка, як проходила перша серпнева педрада в цьому навчальному році?
Це було, навіть не пам'ятаю вже, це було не так і давно, але чесно, ну, не знаю навіть, що розказати.
Цікаво.
Святкували ми в кафе. Зранку пішли зустрічати світанок, так. Ну, в принципі, це все таке, що я пам'ятаю.
Що ви робите, коли почався урок, а учні чекають вас у класі?
Я люблю їсти морозиво, пити чайок з цукерочками та іншими солодощами.
Опишіть своїх учнів.
Має типову будову приматів, має чотири кінцівки з розвиненими п'ятьма пальцями. На руках і на ногах ці пальці, вони розвинені настільки добре, що вони можуть користуватися ними, хапаючи гілки і пересуваючись таким чином по кронах дерев, ніколи не злазячи на землю. Хутро не надто густе, має бурий, коричневий, рудий відтінок. Це все для того, щоб заховатися і не натрапити на хижаків, не стати їхньою здобиччю. Це соціальні доволі, не одна, вони колективні.
Опишіть сумний момент свого життя.
Канікули якось швидко закінчилися.
Що ви думаєте про стиль теперішніх підлітків?
Імба, санчіз, чина, <laughs> крінж, е, м, краш. Das wäre alles.
Опишіть, як відчувається довга перерва в школі.
Гавкають, співають, кляті на городі, капусту з морквою їдять.
Які відомі учні навчалися в нашому ліцеї?
Анджеліна Джолі, Бред Пітт, Крістіна Агілера, Тіна Кароль.
Павло Зібров.
Що ви купите на гроші, які зібрали на ремонт класу?
Ну, мабуть, як кожна людина, я про щось мрію, про певні подарунки.
Де цьогорічні випускники, на вашу думку, повинні складати ен ем те?
По-перше, на Мальдівах. А по-друге, Тибет, тому що там дуже таке місце цікаве і духовне. І третє місце – Закарпаття.
Скажіть нам, будь ласка, чим зайняті вчителі в учительській?
Ну, вони бігали як коні, каталися один на одному і плювали в стіну.
Як часто у вас виникає бажання не ходити на роботу?
Враховуючи те, що в мене було троє мужчин в домі дуже часто, і а, зараз, мабуть, я просто не встигаю цього робити так часто, як би мені хотілося. Тому, ну, два-три рази на тиждень регулярно. Ну, а все інше як виходить.
Що було б, якби ви стали директором школи?
Дуже цікаву посаду ви мені запропонували. Взагалі, ох би я поговорила серйозно з, з усіма учасниками освітнього процесу.
Яких дітей, на вашу думку, слід вважати обдарованими?
Такі діти зазвичай, наприклад, на уроці української літератури там або на уроці мови, коли їх просиш, просиш прочитати текст, вони його можуть проспівувати, можуть брати будь-які предмети в кабінеті, з ними танцювати, взаємодіяти будь-як. Так, можуть, наприклад, забирати ще й речі е, своїх однокласників, можуть танцювати або якісь робити певні рухи перед учителем.
Яку найважливішу роботу у школі виконують вчителі?
Я думаю, що хтось, можливо, такий щасливий, що може побігти і стати в чергу, зайняти місця на нових пуфах, які в нас є на другому поверсі. Ну, а класні керівники, якщо вони встигають перерахувати всіх своїх учнів в їдальні, то потім вони збираються, чаклують над чайником, щоб він швидше закипів, щоб встигнути попити кави. І якщо вони щасливі, то їм це вдається.
З якою метою ви влаштувалися працювати вчителем?
Їздити на конях, жарити шашлики, купатися чи не купатися.
На яких музичних інструментах грають вчителі на уроці?
Ну, а якщо чесно, дуже полюбляють грати на нервах, на нервах своїх, на нервах батьків. Але це, може, десь і непогано, тому що так вони пізнають світ і так вони розвиваються.
Скажіть, будь ласка, що роблять вчителі на курсах підвищення кваліфікацій?
Займалися городніми справами, саджали картошку, помідори, ну і займалися консервацією.
Чи любите ви учнів одинадцятого класу?
Боже, навіть при згадці у мене вже мурашки по тілу. Я навіть на картинках боюся на це дивитися.
Сподіваємось, ми підняли вам настрій. Щиро дякуємо всім працівникам освіти за участь. Ще раз вітаємо вас всіх зі святом.